Коцький. Жив на світі дід Микола, мав ставочок і млина, і тримав не знать відколи він котиська товстуна. Гарний кіт, такий вусатий, хвіст немов труба стирчить. Та любив той кіт поспати і не любив мишей ловить. Миші в хаті розвелися, й дід сказав: "Дурних нема. Хай цей кіт живе у лісі, а не сало їсть дарма". Він заніс кота в діброву, посадивши у мішок. "Ну, — сказав, — бувай здоровий", пхнув ногою і пішов. Кіт у лісі залишився і проспав там цілий день. Потім вмився, розпушився і поважно сів на пень. Став туди-сюди дивиться, ліс навкруг якийсь чужий. Тут біжить руда лисиця. Хто ж це, думає, такий? "Здрастуй, — мовила котові. — Дивний звіре, хто ти є?" А в кота уже готове пишне назвисько своє. "Я пан Коцький превеликий, — лиска пану каже вмить. Будь мені за чоловіка і ходи до мене жить. Принесла уже я курку в наш просторий теплий дім". Кіт підліз, поважно буркнув і сказав на це: "Ходім". Кіт лисиці поживає і не журиться нічим. Якось заєць прибігає, стукає до лиски в дім. Став лисичку він гукати, а лисичка: "Ти чого?" "В мене спить пан Коцький в хаті, зайче, не буди його. В нього кігті, в нього вуса, добре, що він зараз спить". Крикнув заєць: "Ой, боюся, він же з'їсть мене за мить". Зайці по ліс ловили до ведмедя й кабана. Всі дізнались, що тварина в лісі є тепер страшна. Отаке, ведмідь зарикав. Хто в лисички там сидить? Чи малий він, чи великий? А зайчисько лиш тремтить. Що робити, як нам бути? Вовк крутнув хвоста свого. Треба щось таке утнути, щоб розгледіти його. Ми покличемо звірюку до обіду, та й усе. Гарно ж ти придумав штуку. Хто що, друзі, принесе? Я капусту, зайчик мовив. Буряки, сказав кабан. Вовк сказав: піду на лови, вкину м'ясо у казан. А ведмедик на додачу до усіх чудових страв меду доброго настачить, щоб пан Коцький завітав.
Звірі борщ гуртом варили, вийшла страва смакота. Тільки їжа — це півділа, треба ж кликати кота. Я вже, ліди правди, діти, заважкий, сказав ведмідь. Якщо буде він сердитий, дожене мене за мить. Ну, а я такий пузатий, теж забідкався кабан. І мене порвав би клятий цей лисичкий Коцький пан. Ну, а я погано бачу, вовк завив, старий я став. Так що, друзі, краще, зайче, ти пішов би й погукав. Зайчик до тієї хати весь наляканий побіг, під віконце встав чекати. Вийшла лиска на поріг. <clears throat> Зайчик каже: <clears throat> «Честь і шана вам від звірів, від усіх. В гості кличем вас і пана. Страв зробили пресмачних. Ви приходьте, пригощайтесь». Добре, мовила руда, тільки краще ви сховайтесь, щоб не сталася біда. І помчав до друзів заєць, що чекали при борщі. Всі ховайтесь, я ховаюсь, і заскочив у кущі. Вовк заліг в траву високу, а кабан зарився в хмиз, а ведмідь важкий нівроку притьмом на сосну заліз. Ось пан Коцький і лисичка підійшли, де стіл стоїть, а в кота із дому звичка, бачить м'ясо і нявчить. Звірі чують «мау, мау» і здригаються нараз. Це йому, потворі, мало, зараз візьметься й за нас. Кабана, який ховався тут, комарик кусь за хвіст. Хвіст крутнувся, і де не взявся у кота мисливський хист. Думав, миша там сховалась, і схопив той хвіст умить. Тут такий здійнявся галас, кіт кричить, кабан вищить. Заєць геть чкурнув із ляку, а ведмідь так задрижав, що, зламавши три гіляки, із сосни на вовка впав. Всі розбіглись, і зійшлися друзі аж за кілька днів. Ми ще добре відбулися, що нас Коцький не поїв. Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець.